Всім привіт, друзі! Це, звісно, я Назар Геймінг. Я сьогодні вам покажу, як отримати дві вещички в Роблоксі. Ну що ж, поїхали. Так, перша вещичка. Все повторюйте за мною. Треба йти до щоб фотоапаратись, ну, типу, фотографуватися треба. Почекати ще. Почекаємо. Чекаємо. Щас нам дадуть бейджик. От, о, друзі, бачите? Бейджик. І ще йдемо за мною. Все за мною, друзі, повторюйте, окей? Бо я дуже стараюся. Так. Ще, куди далі йти? Друзі, я ще зараз забув чуть-чуть, бо я дивився тільки що відео, як це отримати, і я просто не получав би без вас. І я хочу записати відео, як це отримати, хто не знав ще. Таке. Ще. А, ще, я поняв, де воно здається. Друзі, я поняв, напевно. Так, а що це таке взагалі? Ще. Друзі, можна навіть здає, ну, коротше, заходьте в групу, щоб зайти, але я не так зайшов, знаєте як? Я через сервер зайшов. Я через сервер зайшов, друзі. Я не думаю, якщо мене забанять, то це так буде тупо вообще. Бо я зайшов в групу, а я не годен знайти. Ну, типу, зайти щось. Я щось не поняв. Прикола. Так. Це не так? Попробуємо. Ще, де та карусель? А, вот. А, во, во. Вот та кімнатка. Ой. Блін, я провалився.
Так, і тут. О, бачите, друзі? Ще дадуть беджик. От, сидить. І давай. Во, бачите бейджик? Все. Ми просто сіли і нам дали бейджик. І це на вещичку. Так, ну нам уже більше не потрібно. Чи потрібно? Ні, не потрібно. І ще я вам зараз покажу, яка це вещичка. Так, заходимо в мій інвентар. Costumes. Так, ну ми бачимо аксесуари. Вот, ця вещичка. Така. Вона виглядає на моєму так персонажі. Мені здається, вона на neck. Ні? На shoulder. Та вещичка. Стоп, зараз, друзі. Друзі, то оказується аж на back. Вот отако. Опана. Друзі, офігенні вещички. Друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так що всім пока-пока!